Цьогоріч усі бюджетні установи мали скоротити свої автопарки через економію, пустити з молотка автомобілі, закріплені за чиновниками, щоб не витрачатись на утримання за бюджетний кошт водіїв, купівлю бензину та технічне обслуговування. Із цим завданням різні органи влади впоралися по-своєму. Хтось виставив на аукціон усі авто до єдиного, а от Верховний суд із великим розпродажем не поспішає. У цієї установи аномальна кількість автомобілів, до того ж представницького класу. Навіщо одному суду автопарк із сотнею машин? Хто на них їздить і у скільки ця суддівська розкіш обходиться українцям, платникам податків, з'ясував Олександр Чорновалов.
Вже майже рік, як в Україні діють нові заходи щодо суворої економії державних коштів. Тож ми вирішили з'ясувати, чи всі представники законодавчої, виконавчої та судової влади затягнули паски, як це довелося зробити більшості українців.
Із поміж першочергових заходів, які затвердив Кабінет міністрів, скоротити автопарк до одного легкового автомобіля на міністерство.
Легкові автомобілі, що перебувають на балансі органів державної влади та інших державних органів, підлягають реалізації.
Тож ми надіслали декілька десятків запитів представникам усіх трьох гілок влади із проханням повідомити, скільки та які саме авто вони наразі мають на своєму балансі. Варто віддати належне. Згідно з наданою нам інформацією, усі наші респонденти скоротили кількість автомобілів, а дехто навіть їх не має взагалі. Проте не всі поспішають відмовлятись від комфорту. Так, на балансі Верховного суду досі перебуває величезний автопарк, що утримується бюджетним коштом.
Ми вирушили до Верховного суду, щоб подивитись, хто ж саме їздить на іномарках представницького та бізнес-класу за казенний рахунок.
Діяльність півсотні суддів ВСУ забезпечують майже 100 автомобілів. Ось вони. Ауді, Нісан Мурано, Шкода Суперб, Нісан Тіана, Фольксваген Пассат. У всіх номерні знаки закінчуються літерами ВС, що свідчить про приналежність до Верховного суду, каже його голова Ярослав Романюк у інтерв'ю «Схемам».
Дійсно, суддя Верховного суду України забезпечений особистим транспортним засобом з водієм.
Навіщо це потрібно? Виключно для безпеки суддів, говорить Романюк.
Коли суддя Верховного суду, скажімо, виходить з будівлі Верховного суду, переходить через вулицю, неубезпечений від того, щоб його десь в підворотні не зупинили троє чи четверо молодих людей і сказали: ти що, самий розумний? Якщо завтра не буде такого рішення, То ти більше ходити не будеш, ми тобі ноги повисмикуємо. Розумієте? І особливо це актуально в нинішніх наших умовах.
Загалом автобаза Верховного суду налічує 92 автомобіля, на яких їздять слуги народу. Враховуючи, що у штаті цього суду 48 суддів, виходить на кожного майже по два авто. Утримувати такий автопарк недешево, зізнався нам керівник автобази Верховного суду Олександр Безпалько.
Техническое обслуживание, ремонт и зарплата порядка 10 миллионов на год.
Згідно з інформацією вісника державних закупівель, у 2014 році тільки на паливо для автопарку Верховного суду було витрачено майже 2 мільйона гривень, ще більше ніж півмільйона на ремонт і технічне обслуговування, 200 тисяч на нові шини. Навіщо суду стільки автомобілів? Чи це не пережиток минулого? Вони дісталися від попередників, стверджує нинішній голова Верховного суду.
До 2010 року у Верховному суді по штату повинно було бути 95, а фактично працювало 89 суддів. І для їх забезпечення відповідний автопарк. Так, після 2010 року чисельна кількість суддів Верховного суду різко скоротилася. Нас залишилося 48. Транспортні засоби залишилися.
Він запевняє, що охоче розлучився б із частиною автомобілів, проте спроби продати їх на аукціоні у 2014 році не увінчалися успіхом. Пустити з молотка вдалося лише один – російську «Волгу». Мовляв, іномарки нікого не зацікавили. Утім, громадські аудитори, що моніторять бюджетні витрати, звертають увагу на те, що іншим судам, скажімо, Конституційному або ж Вищому господарському, удалося виконати наказ про економію і розпродати дорогі для утримання авто. Отже, головне – бажання.
Документ, который говорит об экономии средств, рекомендует судам сократить эти расходы. И судьи сами вправе решить, какое количество автомобилей им необходимо оставить. Видим, что одни судьи сокращают действительно до минимума, как все остальные органы власти, то есть до одного, а некоторые судьи делают вид, что проводят такую работу.
Ми спостерігаємо, як українці висловлюють розуміння важкої економічної ситуації в Україні. Скажімо, самі збирають гроші на армію. У той же час деякі чиновники чомусь не поспішають затягувати паски за прикладом свого народу, хоча й живуть за рахунок бюджету та грошей платників податків.